Вітаю вас, шановне товариство! Зазвичай на цьому каналі виходять відео, пов'язані з дотою. Але сьогодні я викладу відео з дня народження NAVI, їм виповнилось 15 років, ювілей, так. І вони вирішили в цей день провести ДНК тест Троя. Що з цього вийшло, ви дізнаєтесь у цьому відео. Для тих, хто не знає, Трой – це мій файний песик. От він, дивіться, от він вам маше ручкою. Трой, глянь в камеру. Ой, молодець, молодець. Зараз ви на нього подивитесь ще в відео.
Добрий вечір, друзі. Мене звати Олексій Мокрянов, і це шоу «Говорить вся країна». Сьогодні ми зібралися тут за дуже важливою справою. Я не вів передачі хіба що у світі кіберспорту, тому сьогодні я тут, щоб це зробити, і ви маєте за це що зробити? Звісно, задонатити, друзі. QR-код перед вами, всі реквізити перед вами, тому давайте донатити і не відкладайте далеко свої картки і телефони, тому що зараз ми будемо визначати дуже важливу річ. Сьогодні у нас в студії довгоочікуваний гість ghostik. Ваші оплески перед екранами.
Всіх вітаю, всіх вітаю. Куди дивитись? Сюди дивлюсь, сюди, туди. Опа, бачу себе.
Раді вітати вас в студії.
Навзаєм, пане.
Всі, окрім мене, знають вас як успішного стрімера та потужного гравця в Dota 2.
Так.
Але останнім часом ми доволі часто бачимо різного ghostik.
<laughs> Так.
Наприклад, ось оце що? Ось такі є, подивіться.
Ось це?
Та.
Ось це?
Да.
Значить, ну мені здається, тут не зовсім так було прям воно. Я не знаю, звідки це пішло, але от в чаті пишуть якісь нісенітницю. Ось ця, от бачите, ось цей грю, він насправді не дуже схожий на мене. Те, що, ну, хтось вирішив ось так прифотошопить, ну, на що ви смієтесь в чаті? <laughs> На що ви смієтесь? Та тут я не дуже схожий на цього персонажа. І після того, як цю картинку почали кидати, я пішов, передивився всі 4 частини цього кінематографічного витвору. Отака історія.
Тобто це не ви.
Це не я, пане. Ні.
Тоді що скажете про цього ghostik?
<laughs> Ну, оце схоже, в принципі, на правду вже. Так я себе в своїй голові уявляю, але насправді більшість мені кидає ось це, тому я думаю, що десь так воно. Що ще є?
Якщо ви думаєте, що у нас ghostik закінчилися, хер ви вгадали, тримайте такого ghostik.
Це мій син. Схожий?
Дуже.
Схожий? Скажіть в чаті, схожий?
Порівняйте з першою картинкою.
З першою картинкою?
Та.
Ось цією.
Та.
Ну, в профіль, думаю, не сильно схожий, звісно. Але він може знати, що коли виросте, то... Оце. <laughs>
Якщо ви думаєте, що це все, це не все.
Так.
Що це за ghostik?
Дивіться, тут складно описати, що відбувається в цій ситуації. <laughs> Тут просто я сам не знаю, що. Ну, хтось взяв мого песика, поміняв головою зі мною і поставив замість голови песика мою голову. В принципі, ну я не знаю, ну що тут ще додати. Це мій вайб по життю такий. От.
У нас є фінальний слайд.
<laughs> Давайте.
Він зараз шокує багатьох.
Так.
Який це ghostik?
Ну, я розумієте, пане ведучий, тут в чому історія? Ось це, ну це схоже, да, на песика, да?
Можливо.
Ось песик мій, ну, полюбляє заглядатись на корм для котиків.
Угу.
Ну, і облизується, коли дивиться на них.
Угу.
Тому така ситуація не трапляється. Ну, це нічого дивного, це з усіма таке. Я також дивлюся там, не знаю. Ну, я в дитинстві так. Ага, ладно, все.
Ви просто дайте мені відповідь на головне питання. Мені написали сценарій, я людина не в темі, тому я запитаю головне.
Так.
Хто такий Трой?
Це мій файний песик, він виглядає ось так, от дивіться, от фотографія.
Так.
Він насправді на цьому івенті, але, чесно кажучи, я не знаю, де він загубився. Скоріш за все, він гуляє десь і, ну да, ну виглядає він ось так.
Але є одне але.
Як?
Зараз штучний інтелект знає абсолютно все. Я, як сказав, як людина абсолютно стороння, вирішив запитати у чата GPT, хто такий Трой.
Так.
І ось, що він мені відповідає. Давайте поглянемо на екран.
Так, Трой – це кіт Андрія Ghostik Кадикова, який став справжньою зіркою у кіберспортивній спільноті. Трой часто з'являється на стрімах Ghostik, і глядачі його просто обожнюють за милість та характерну поведінку. Трой навіть іноді вклинюється у процес гри, наприклад, проходить перед камерою або допомагає під час катки. Тож так, Трой не просто кіт, а справжній кіберспортивний помічник і улюбленець фанатів Ghostik.
<clears throat>
Тож, саме про це ми сьогодні і поговоримо. Увага на екран.
Кожного дня сотні підписників Ghostik передивляються ці милі світлини тільки заради одного – написати, що це кіт.
Почекайте. Що?
Як так сталося, що восьмирічний шпіц перетворився на кота після зустрічі з чатиком Twitch?
Трой це кіт, трой це кіт, трой це кіт, трой це кіт, трой це кіт.
Кітів. Це щось таке засуджувати треба це чи ні?
Та чому сам ghostik сумнівається у тому, хто він насправді?
Можливо, він дійсно є котом.
Дочекайтеся кінця, адже ви дізнаєтеся результати ДНК-тесту.
Тож хто такий Трой? Жертва багаторічного газлайтингу чи дійсно кіт? Андрій, розкажи, будь ласка, в який момент все це почалося?
Ну от, пане ведучий, як ви гадаєте, оце ситуація, де відверто собаку, ну собачка ж, да, називають котиком. Це нормальна ситуація? Ну як можна, ну ви ж відрізняєте, що це песик, правильно?
Чесно кажучи, ну мені, я чату GPT довіряю, цьому відео я теж довіряю, всі кричать, що це кіт, тому я теж на це повівся.
Подайте, будь ласка, ось цю. Дякую велике, дякую. От, значить, виглядає абсолютно ну, як песик, да? Як почалось? Ну, якась людина, я сиджу в чаті, я нікого не чіпаю. Ну, просто взяв ось так собачку і, типу, почав коментувати гру в доту. І всі почали писати «файний котик». Нічого, ну, нічого, я кажу, на що ви це пишете? Вони кажуть, бо на котика схоже. І все. І після цього мене це переслідує вже 1,5 роки, напевно. Може, навіть більше. І я не знаю, що зробити. Ну, я іноді прокидаюсь і сам вже так думаю. Розумієте, пан ведучий? Що мені робити?
Ну, знаєте, я теж тільки що з цього ракурсу подивився, і мені теж все ще здається, що це кіт. А чи помічали ви у Троя якісь котячі поведінки, якісь нахили котячі?
Тільки це.
Що ви хочете цим сказати?
Ну, він дивиться на котячий корм іноді. Ми з ним проходили це. Мені здається, що ми як на сеансі з вами, знаєте? Ви слухаєте мене, я вислухаю вас. І, ну, ми таке саме проходили з Троєм. І він, в принципі, більше не заглядається на котячий корм. Це нормально.
Окей, я тоді пропоную звернутися до нашого народу, до чатику, тому що хто, як не люди, мають визначати, хто Трой, кіт чи собака.
Тобто ви хочете сказати, що якщо зараз люди закинуть всі по 100 гривень на банку, ну, в знак того, що вони думають, що це котик, то я в це повірю остаточно.
Продовжуйте, продовжуйте, та. Так. Не знаю, дивись, тут схема така. Я пропоную закинути по 100 гривень по QR-коду, якщо ви думаєте, що Трой – це кіт. Якщо думаєте, що Трой – це пес, закидуйте по 50. В принципі, рівноважна історія.
Пан ведучий, у мене питання.
Так.
Чому 50 – це пес, а 100 – це кіт?
Тому що 50 – це пес, а 100 – це кіт. Так нам прописали, пане Ghostik, у сценарії. Це телебачення, всюди всі брешуть і всіх обманують. Окрім того, що Трой – це кіт.
Пан ведучий, але ж це трансляція не на телебаченні. Чи нас крутять?
А, ви багато чого не знаєте, вам не розповіли.
Який канал нас крутить?
А, канал «Говорить країна».
А.
Ладно, нас крутить Суецький канал.
Суецький?
Так.
<laughs> Ну, добре.
Нехай там зараз інший часовий пояс. А скажіть, будь ласка, сьогодні в студії є людина, яка вважає, що ви все ж таки дещо приховуєте від спільноти.
Так.
Я хочу запросити сюди вашого сусіду Миколу.
Вечір усім. Вітаю. Я побоююсь дуже близько сідати до цієї людини, бо я впевнений, що вона бреше, тому якщо ви не проти, я можу сісти туди або, ну, поодаль від нього. Да, так і зроблю. Вітаю.
Вітаю, Микола.
Добрий день.
Вітаю.
Це наш ще один свідок. І він каже, що він точно бачив, як ви купуєте кошачий корм в супермаркеті.
Та, мені треба продовжити, чи цієї інформації достатньо?
Я думаю, що ви маєте продовжити, тому що люди можуть подумати, що це я вигадав, але ж ви настільки реалістичний і правдоподібний, що я думаю, від вас повірять більше.
Да, Це була середа. Звичайний робочий день. Я просто збирався на роботу і я йшов просто працювати на завод. Прикладати цукор, якщо розумієте, про що я.
І що ви знайшли в котячому відділі, пан Микола?
В мене теж є тваринка, собака, лабрадор, білий звати. Дуже приємна, прикольна собачка. Я не знаю, можливо, зараз ви тут побачите її фото. Можливо, і ні, тому що я їх не надавав. Але загально, та, і я теж просто перед роботою вирішив зайти, щоб потім ввечері не повертатися, бо пізно закінчую роботу, щоб додому відразу, там, до дружини, до дітей. Вся ця історія. Ну і собаку, звісно, погодувати треба. Ну, я заходжу, і я дивлюся, як я йду в собачий відділ, щоб брати там собачий корм. А оцей от пан, мій сусід, купляє їжу для котів. Сухий корм для котів.
А є мокрий корм для котів.
Напевно.
Дорога країно, я нагадую вам ще раз, якщо ви впевнені, що Трой – це кіт, донату 100 гривень за QR-кодом. Якщо ви все ж таки думаєте оманливо, що він собака, 50 гривень і не більше. Хоча, давайте 100 і 100. Ну, так буде чесніше, да?
Пан ведучий, я пропоную наступне.
Так.
Давайте так, я зараз у чата спитаю. От просто ми зараз все прояснимо дуже швидко.
Давайте.
Якщо зараз Трой за командою дасть мені лапу, то він песик і всі донатять по 50. Якщо ні,
То?
то знову по 50. Але у будь-якому випадку він зараз дасть лапку, я доведу, що це песик. Готові?
Ну, давайте спробуємо.
Камеру на мене.
Трой, не ведись.
Так, Трой.
Так, друзі, ставимо вподобайку, хто вірить, що буде лапка.
Трой, він намагається тебе загазлайтити.
Трой. Трой. Лапу. Лапу, молодець! Питання, в якій, пан ведучий?
Якщо взяти будь-якого середньостатистичного кота, підійти до нього, взяти його за лапу і підняти за лапу, він теж дасть лапу. Мені здається, нас обманують, і я хотів би показати вам ще одного свідка. Увага на екран.
Звичайна громадянка, повертаючись додому, зустріла Ghostik та Троя на вулиці. І от що вона каже.
Це було пізно ввечері, я якраз поверталася додому і побачила, як ось цей хлопець, якого показували, почав когось гукати. Трой, Трой чи щось типу того. А він не відгукався, і цей хлопець, він озирнувся, побачив, що нікого немає, і почав гукати кс-кс-кс-кс-кс. Я подумала, це так дивно, що він вночі на вулиці гуляє з котиком. Але, як знаєте, у багатіїв свої причуди.
Тож, друзі, тут і без донатиків у 100 гривень зрозуміло, що це кіт після таких беззаперечних доказів, але все ж таки донат у 100 гривень може тільки підтвердити нашу фантастичну здогадку. Але прямо зараз до нас приєднається експерт, який розставить всі крапки над «і» в цьому питанні. Наш експерт прийде не з порожніми руками, він прийде із ДНК-тестом. Зустрічайте! Експерт з ДНК-тестом у нашій студії.
Пан ведучий, в який момент взяли цей ДНК-тест?
Ми взяли напередодні цього стріму, ми попросили вас здати тест, і ви його здали. І прямо зараз у мене в конверті ДНК-тест «Хто такий Трой?». Ми перевірили всі дописи в ТГ Костіка, також промоніторили всі чатики, також чатик Twitch, який, вочевидь, є найвищою інстанцією. І колегіально було встановлено, що з вирогідністю у 99,9% Трой це...
Не плач, малий, не плач.
Зараз ми все дізнаємося. І це кіт.
Де?
Це кіт.
Покажіть.
99,9%. Це кіт.
Ти подивись, що... Пан Микола. <laughs> Що це таке?
Ми вас вітаємо. У вас котик.
Тут печатка заблюрена.
Так потрібно.
Ну що ж, пане Кошатник, ось вас і розкрила вся країна, і про це буде сьогодні говорити вся країна. Я пропоную вам задонатити ту суму, яку вам подарували у вигляді кошачого корму. І, друзі, з вами було неймовірне шоу «Говорить вся країна». Ми не можемо про це мовчати і дякуємо, що ви не мовчали про це теж. Скоро обов'язково побачимося з новим розслідуванням, де ми будемо дізнаватися, хто ж такий Ghostik, людина чи носоріг. Не перемикайтеся.
Відповідально заявляю, той документ, котрий ви зараз бачите на ваших екранах, абсолютно сфабрикований. І Трой – це все ж таки файний песик. Те, що ви тут бачите, подивіться на це. Ну що це? Ну як цьому можна вірити? Тут навіть замазана печатка. Де робили цей тест? Де робили цей тест? Ви мені скажіть. Дякую, що дивились це відео. Сподіваюсь, вам тепер все стало ясніше. І побачимось з вами завтра. На все добре.